MDS. Зріла краса. Комплекс фітоестрогенів, вітамінів та мінералів для підтримки краси та здоров'я жінок у зрілому віці. Допомагає підтримувати потрібний рівень естрогенів. Послаблює негативні прояви клімактеричного періоду. Покращує стан зубів, волосся та кістково-хрящових тканин. Сприяє уповільненню процесів старіння. Ізофлавони сої нормалізують вміст естрогенів. Віддаляють клімакс та послаблюють його негативні прояви у період перименопаузи. Вітамін D3 уповільнює процеси старіння та допомагає роботі ендокринної та гормональної систем організму. Кальцій у формі бісгліцинату має високу біодоступність і допомагає щоденному захисту кісток, суглобів та зубів. Основні компоненти – ізофлавони сої. Активно зменшують припливи, покращують настрій. Знижують ризик остеопорозу та атеросклерозу. Є натуральною альтернативою гормонозамінної терапії. Полегшують нічну пітливість при періменопаузі. Кальцій знижує втрати мінеральної густини кісток у жінок у постменопаузі. Відіграє важливу роль у передачі нервових імпульсів, регуляції артеріального тиску та зсідання крові. Регулює м'язову функцію. Екстракт виноградних кісточок надає антиоксидантний захист. Допомагає очистити судини від холестерину. Нормалізує роботу серця. Вітекс священний. Стимулює вироблення дофаміну, гормону позитивних емоцій. Чинить нормалізуючу дію на концентрацію жіночих статевих гормонів. Знижує секрецію пролактину, гормону стресу. Вітамін D3 підтримує роботу нервової системи та головного мозку. Регулює метаболічні процеси. Знижує ризик аутоімунних захворювань. Склад: в одній капсулі міститься ізофлавони сої 6,2 мг. Екстракт вітексу священного 50 мг. Кальцій 34 мг. Екстракт виноградних кісточок 10 мг. Вітамін D3 4,8 мікрограма. Переваги: клінічно доведена ефективність активних компонентів. Капсула рослинного походження. Підходить для вегетаріанської дієти, не містить барвників та консервантів. Створено та вироблено у Франції. Продукт відповідає високим міжнародним стандартам GMP та харчової безпеки HACCP. Рекомендації: рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела ізофлавонів сої, кальцію.
Екстракту виноградних кісточок, екстракту вітексу священного, вітаміну D3. Форма випуску – флакон, 60 капсул. Дозування – 2 капсули на день, запиваючи водою. Протипоказання. Індивідуальна нестерпність компонентів, вагітність, годування груддю. Перед застосуванням проконсультуйтеся з лікарем. Зберігання у недоступному для дітей місці при температурі не вище 25 градусів село.